Нервове виснаження, безсоння, апатія, депресія. В цьому випадку стане комплекс для налагодження психоемоційного стану та нервової системи. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Мелатонін позбавить від безсоння, регулює процеси сну і також регулює від частих пробуджень. Нервостабін заспокоює та покращує нервову систему та покращує якість сну. Грифон, він стабілізує психоемоційний стан, підвищує стресостійкість і допомагає у виробленні саме гормону мелатоніну. І, звісно, наш магній, він мінерал є спокою, зміцнює нервову систему і знімає судинний синдром. Подбайте про свій психоемоційний стан та нервову систему завдяки натуральним фітопрепаратам. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.